Вітаю YouTube у апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося фігурочку, яка приїхала мені з США, яку я замовив на eBay через сервіс USAinUA. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Як ви бачите, коробочка не маленька. Хоча сама фігурка не мала би бути дуже велика, але продавцю на eBay поки що запакування лайк. Запаковано гарно, коробочка велика, навіть не влізає в кадр, не їздить, не шургає. Сервіс коробочку з eBay не перепаковував, видно це по усім реквізитам штемпелям. Тому давайте розпаковувати. Мені дуже цікаво, як доїхала фігурка. Фігурку я дуже давно хотів. І давайте розпаковувати. Розпаковую сьогодні дуже-дуже в цікавих умовах з можливим виключенням світла. Не знаю, коли його вимкнуть, але вже лампу переобладнав на повербенк. Так, момент істини. Відкриваємо коробочку. І бачимо дуже-дуже непогане пакування. Коробочка мені взагалі не влазить в кадр, тому перепрошую. Викидаємо пакування. Бонус від продавця. Ось такий ось 15% знижки на eBay. В принципі, видно, що продавець серйозний. І ось як виглядає сама фігурка. Запакована дуже добре. В пупирочку. Така велика, що аж не влізає в кадр. Давайте відкладемо коробочку і подивимося фігурочку. Фігурочка, чесно кажучи, думав, буде трошечки меншою, але запакована топово. Мені це вже подобається. Зараз, перепрошую за шум, знайдемо, де вона розпаковується. Я ніяк не можу зрозуміти. Ось тут. О. І по прев'юшці ви маєте знати, що це за фігурочка. Бо я явно запостив прев'юшечку. І так, я думав, фігурочка буде трошечки меншою. Зустрічайте! DC Collectibles Batgirl. Лімітована коробочка. Скільки лімітка, я не пам'ятаю, якщо чесно. Фігурочка 19-го року.
Ну, вона величенька. Ще верх коробочки вам не показав. До речі, це вся серія. Ось так виглядає вся серія. Batgirl. Є версія кольорова чорно-біла. Hawkgirl, Supergirl і Wonder Woman. Чесно кажучи, з цієї серії би хотів би Hawkgirl. Вона прикольно тут виглядає. Та, в принципі, всі виглядають дуже-дуже класно. Малювала цю концепт до цієї фігурки Крісі Джуло. Художниця така, яка ілюструє комікси. Чесно кажучи, замовляючи з eBay цю фігурку, вона йшла дуже з гарною знижечкою, і на фотках коробочка була в гіршому стані. Тут вона, в принципі, на фотографіях вона виглядала набагато гірше. Щось всередині трохи шоргає. Надіюсь, з фігуркою усе добре. Коробочка відкривалася, я це знав, купляв БУ. Тепер давайте обережненько відкриємо коробочку і подивимось. Ось як виглядає фігурка всередині, в коробочці з дисплейчиком. Трошечки подряпаний пластик, але в принципі за ту ціну, яку я взяв цю фігурку, мені на коробочку, чесно кажучи, все рівно, бо цю фігурку точно буду тримати без коробки. Також як бонус іде листівочка з артом від Крісі Зулу. Правильно назвав, все добре. Так. І давайте обережненько відкриємо саму коробочку. Арт тут якось витягається, але я його пізніше якось спробую витягнути, щоб не пошкодити сам арт. Давайте разом з вами відкрию коробочку. Чесно кажучи, я думав, вона трошечки менше. І ось як виглядає фігурочка без коробочки. Сама Batgirl. Дуже класні, до речі, в неї очі тут. Очі виконані з переливом. Трошечки брудненька, начебто волосся ціле. Тут трошечки дефект пофарбування. Шарфік, точніше шарфік, плащ зроблений дуже-дуже цікавий, такий гнучкий. І, звісно ж, традиційний агрегат Batgirl – це її малесенький скутер. Відкладемо коробочку подалі. Так, це у нас фігурка 1313 з 3000. Це прям бомбічний номер. На тій фотографії, що я дивився, номер був зовсім інакший. Але мені номер фігурки дуже подобається. І лімітка 3000 примірничків. Ось так виглядає самокатик.
Скутер, точніше, Batgirl з крильцями. Покажу вам ще це окремо в прокрутці. І сама фігурка Batgirl. Ось так приблизно це має виглядати. Ось так Batgirl береться за ручки і виходить. Ну, я зараз не буду. Ну, фігурка дуже класна, мені подобається. Величенька, не супер важка. Це, до речі, дуже добре для фігурки, бо при падінні фігурка може залишитися цілою. Давайте дивитися фігурку у прокрутці. Прокруточка, на жаль, не вийде, бо мій обертальний агрегат занадто маленький для цієї фігурки. Тому я вам зараз вставлю позичений відеоряд, де ми подивимося цю фігурочку в прокруточці з моїми коментарями. Ну, фігурка дуже класна. Особливо мені в ній сподобалося колір очей. Це фарбування з переливом. Також цікавий колір, але, як на мене, вони трошечки перестаралися з червоним. Вийшов червоний не Batgirl, а більше якийсь червоний колір волосся Мері Джейн. Бо Batgirl більш рижа, вона ірландка, а MJ саме червоноволоса, тому таке. А так, в загальному, скутер Batgirl малесенький, колеса не обертаються, статичні. Ручечки дуже-дуже ніжні, тому будьте обережними з цією фігуркою, якщо раптом захочете її купити. Також волосся не мало би відколотися, бо воно трошечки гнучке. А так, фігурка дуже гарно виконана. Є, звісно, огріхи пофарбування, але в загальному за ті гроші, за які я взяв, фігуркою я задоволений на всі 100%. Також гарно зобразили пояс Batgirl. Звісно, він трошечки відрізняється від New 52, бо є ось тут ще кріплення для цієї кишеньки. Але це таке нюанси, деталі. Також наколінники, налокітники є. Класичні бетгерлівські рукавички, бетгерлівський логотип. Все як має бути. Ну і додатковий бонус — це номер 1313.
1313 з 3000 це дуже-дуже круто. Гарний бонус, приємний. Тому нарікати немає на що. Фігуркою вже тішуся. Вже піввечора, як знімаю цей відос і переписую з телефона вихідні дані. Не можу не натішитись. Також в коробочці хочу відмітити, що оцей от внутрішній фон, який я витягував коли цей, можна використовувати для фото. Фото додам. І давайте наостаночок приємна річ, це я витягну цю листівочку. Обережно спробуємо. Ага, воно тут отак, щоб не подерти коробочку. Хочу собі витягнути листівочку і поставити її в рамочку десь повісити. Давайте обережно відкриємо. Відкрию разом з вами. А, і вона вламалася. Файно. Файно, файно, файно. Спробуємо з іншого боку. Потроху. Тут відірвалося знову до якоїсь частини і все. Да, не думав, що буде така велика проблема з відриванням цього пластику. Хочеться відірвати обережно, витягнути листівочку і не пошкодити коробочку. Але цей пластик має свою думку. До речі, його можна було так спробувати одну сторону відігнути, щоб було красивіше. Ну, я до цього не додумався, але для того я по факту і роблю ці відеоролики, щоб вам було зрозуміліше і зручніше. Так, витягаємо арт від Крісі Зуло. Він виглядає отак. До речі, папірчик такий не глянцевий, трошечки матовий. Якість друку непогано. Автограф. Класна листівочка. Поставлю собі в рамочку, повішу на стіну. Запихаємо її назад. Нехай стоїть. Тут же трошечки відклеїв. Ну ладно, це не дуже страшно. До речі, ще що хотів показати. Всередині є магнітики. Ця коробка сама на магнітиках.
І вона отут от, ці магнітики є. Ось тут от, ось тут є магнітики всередині, їх дуже добре видно. Якщо вас зацікавили ці фігурки, заходьте на сайт DC Collectibles.com. Там, думаю, є ще багато інших серій по художникам. До речі, ще хочу додати, ці фігурки є ще в виконанні Гарлі Квін та Джокера. Червоно-чорні і зелено-жовті. Фоточки, відповідно, теж додам. Всі вони по 3000 лімітки. Ну, взяв класичний. Чорнобілі, до речі, на eBay фігурки знаходив, вони дешевші навіть були, ніж ця. І нові, але чорнобілі фігурки мені особисто не подобаються, тому я їх і не купляю. Тому не знаю. Буду думати, може собі спробую дістати Hawkgirl. Та й, в принципі, було б прикольно би всіх чотирьох зібрати. Але долар скаче до небес, зарплата не піднімається, тому це більше як мрії. Тому таке. І підводити підсумки розпаковочки. По факту, розпаковочку задоволений. Автору на eBay лайк вподобайка. Лайк вподобайка сервісу USAinUA. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео традиційно. Запаковано все було дуже добре. Фігурка в навіть коробка в дуже гарному стані. І порадував як бонус номер самої фігурки. 1313. Теж круто, неочікуваний сюрприз, неочікувана несподіванка. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забувайте влупити лайк, вподобайку. Розганяємо україномовний контент. Підтримуємо ЗСУ. Усі реквізити перевірені в описі до цього відео. Ми обов'язково переможемо. Усе буде Україна. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! Всім дякую за перегляд.